Ми зараз на сайті міста, через сайт міста, через інші інформаційні джерела збираємо інформацію на департамент економіки. До речі, дублюю це запрошення щодо потреб, які потрібні, от що потрібно підприємцям зараз, щоб повернутися, щоб відновитись, щоб переїхати і так далі. Але тут є певні межі. З одного боку, під час евакуації, наприклад, ми допомагали навіть комунальною технікою, допомагали вантажити, вивозити майно і е, певне обладнання. Зараз ми цією самою комунальною технікою теоретично могли б допомогти в відновленні дієздатності, але тут включається вже антикорупційне законодавство, де не можемо ми сприяти третім особам через комунальні установи і так далі, тому подібне. Тому будемо шукати, зараз розглядаємо різні варіанти, плюс є донори, дійсно, є партнери фінансові, які готові допомагати, але їм потрібні правила гри. Для того, щоб е, знати, як допомагати, потрібно вивчити потреби. Тому від підприємців зараз дуже важливо активні звернення. І ми будемо шукати, працювати індивідуально спочатку, потім виходити в певні програми підтримки підприємців, щоб вони залишалися тут, щоб повертались, відновлювали свою роботу.